Ми знову в поліцейському участку міста Вижниця.
Так, Дар'я Юріївна, дивіться, для встановлення повної перевірки мені потрібно ще допитати цих працівників, які були присутні, тому відповідь письмово ми можемо вам надати завтра. Щоб ви не мучили дітей, себе.
В смислі допитати? Мені не треба їхні пояснення, зрозумійте, ми.
Ну, мені ще потрібно працівників. Мені потрібно для проведення службової перевірки, вони повинні мені. Ви ж хочете провести службову перевірку, наскільки я читам службове розслідування, як ви писали у своїй заяві?
Я вже не пам'ятаю, як я писала.
Зобов'язую вас встановити всіх осіб, які порушили права, свободи людини, чоловіка, батька трьох дітей та притягнути до відповідальності. Правильно?
Так.
Для того, щоб це мені провести службове розслідування, є певні терміни для того, щоб це перевести. Я вам повідомляю, що сьогодні це вже не може бути зроблено, оскільки Шпанюк знаходиться після наряду, він ну, після наряду це закон.
Как вы думаете, меня это особо интересует?
Ну, вас це не цікавить, але я вам повідомляю.
Я с воскресенья не ела, потому что я не могу есть, когда нет рядом человека моего. У меня пролапс митрального клапана.
Я вам повідомляю, що є
Если у меня сейчас здесь остановится сердце, если вы знаете, что это за диагноз, то куда я детей? Вы не думаете об этом?
я вам ще для встановлення всіх обставин події і для
Короче, я вам для информации. Можете донести их так же самое эту информацию своему начальнику. Я никуда отсюда не уйду. Ваши сотрудники его украли. И вы занимаетесь торговлей людьми. Вы его продали, подделали документы.
наші працівники,
Нет, ваши працівники.
які підробили документи.
Мне только что в суде показали, что он уже в воинской части, на него все документы оформлены.
Ну так це не ми робимо, це РТЦК робить.
Проблема индейца вождя не колышет. Вы, получается, внесете ответственность за то, что...
Дивіться, його було зупинено за порушення правил дорожнього руху.
Нет, его было...
Встановлено, що згідно даних його розшукує Шосткий РТЦК.
Кто это?
Для складання Ну, дивіться, ви ж проживаєте в Україні?
Кто это? Я проживаю на землі і проживаю на території України, да, і в межах держави Україна діє закон, на підставах якого законність організація набуває тільки тоді, коли вона або, по-перше, утворена законом, зареєстрована в службі.
Ви користуєтеся Україною? Ну, пані, я вам повідомляю, що ви хочете для того, щоб було проведено всебічне розслідування, встановлені всі обставини події, всі дані.
Та ви мене чуєте? Вы как, понимаете, как бот.
Я вам, що є певні терміни.
Ви повторяєте мені одну і ту же.
Є певні терміни, я вам встановлюю. Ви ж також повторяєте одне те ж саме.
Які терміни?
Я вам пояснюю, що для того, що ви хочете розглянути ваше звернення, є певні терміни, за який період може бути розглянути ваше звернення.
То ви ж мене не розумієте, я вже не знаю, як вам це пояснити. Слухайте, коли ви мого чоловіка взяли,
Я не брала вашого чоловіка. Я поясню, що згідно законодавства України поліцейські діяли для того, щоб мені встановити, чи діяли поліцейські згідно норм чинного законодавства.
ви працюєте в цій організації, ви чуєте? Якщо ви тут працюєте, вас ніхто насильно тут не утримує, значить, ви можете звільнитися і не виконувати ці обов'язки. Якщо ви їх виконуєте, значить виконуєте.
Дар'я Ігорівна, для того, щоб встановити законність дій поліцейських, потрібно провести перевірку.
Мені не...
Для того, щоб її провести, вона не проводиться за 2 години.
Короче, привезите мне мужа и делайте свои проверки.
Якщо ваш чоловік був доставлений в Вижницький РТЦК, ваш чоловік був доставлений до Вижницького РТЦК.
Мужа, мужа. Не, вы не слышите? Я не... А, то есть ви визнаєте, що ви його продали?
Якщо ви хочете більше знати, наша компетенція на цьому, ми його не продавали.
Ви його продали. Ну, продали?
Наша компетенція на тому, де він на зараз перебуває, йдіть туди, в них питайтеся.
Продали. На яких підставах ви його в наручниках передали в ТРТЦК? Ні.
Ну ми ж його туди передали.
Законні підстави ЄДРПО есть у вас.
Ну, ми туди передали.
У них есть ЕДРПО, к кому мне идти, блин? К Шарашкиной конторе. Я поняла, сейчас еще напишу, значит, и на это.